Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 12 грудня, і це 1388 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо про Сіверськ, який ми поступово втрачаємо швидше, аніж Покровськ та Мирноград. І причини тому все ж таки системні помилки, які були зроблені, і недостатньо повна інформація, яку передавали відповідно на самий верх. Хоча, як би це дивно не лунало, але диванні експерти, типу, ну, знову ж таки, того, хто кожного ранку щось розповідає на OBOZ.UA в своїх оглядах мапи бойових дій, попереджав ще восени, що російські окупаційні війська готують прорив на Сіверський, готуються це зробити по декільком напрямкам. І в деяких своїх відео особливу увагу приділяв тому, яка може становити загрозу це просування і які можуть бути наслідки. В результаті Сіверськ станом на зараз майже по всьому лівому берегу річки Бахмутка знаходиться навіть не в сірій зоні. Тут ще так собі лайтово Deep State відображає реальну ситуацію. Російські окупаційні війська мали можливість вийти за межі залізниці, і майже вся південна частина Сіверська по саму річку Бахмут, по її лівий берег, знаходиться під контролем росіян. Також російські окупаційні війська зараз намагаються вийти на віддалені вже центральної та західної частини Сіверська райони для того, щоб закріпитися вже на правому березі Бахмутки. Найгірше в цій ситуації те, що деякі місцеві, які продовжували жити майже в повністю зруйнованому місті Сіверськ, зустрічають росіян, радіють ним. І, як би це дивно не лунало, але українською мовою їх вітають і просять, щоб їх вивезли з Сіверська. Тобто дуже цікавий момент, чи не так? Цивільні, які розмовляють українською мовою, звертаються до російських окупантів, які повністю зруйнували їх місто, щоб їх звідти вивезли. Куди? В Сибир? Ну, тобто евакуація з Сіверська відбувалася. І неодноразово, я впевнений, цим умовно кажучи, громадянам України, їм пропонувалося виїхати за межі міста, яке майже повністю зруйновано, де нема водозабезпечення, де нема електроенергії, де нема тепла, де нема працюючих магазинів, де продукти харчування привозять час від часу волонтери. І от ці громадяни України виявилися, як це не дивно, черговими ждунами. Тобто це саме та тема, яку вже неодноразово ми підіймали в наших з вами відео. Цивільні, які залишаються в майже повністю зруйнованих містах, особливо у мене, не викликають якогось співчуття, якщо чесно. Бо з 2022 року особисто я знаю не просто десятки, сотні, тисячі випадків, коли саме ці цивільні виявлялися ждунами, які не тільки просто чекали руський мір, а в самому своєму такому маньячелному вигляді, а й допомагали навіть інколи російським окупантам інфільтруватися, захоплювати міста, наводити артилерію та кориговані авіаційні бомби. А тому до кожного цивільного, який залишається в місті, яке знаходиться по лінії боєзіткнення, у мене в першу чергу відношення. Можете до цього ставитися як завгодно, але зневажливо і недовірливо. Нема у мене до них поваги і нема у мене до них довіри. Тому що в більшості випадків все, що про них відомо, що вони ждуни, здають наші позиції і продаються російським окупантам. При цьому деякі з них говорять українською мовою. Це ж треба, буває і таке. Але питання у іншому. По-перше, ці ще випадки будуть виникати. Тому я думаю, що взагалі вже давно повинно бути впроваджено для таких міст, які тримають постійну оборону, повинно бути впроваджено. По-перше, це примусову евакуацію. Хочеш, не хочеш, поїду, не поїду. Сів та поїхав. Не хочеш сісти, тебе посадили. Примусово і вивезли. Тому що справа у тому, що в Сіверську, до речі, відбувалася інфільтрація російських окупантів так само, як в Куп'янську, Покровську, зараз намагаються зробити в Гуляйполі, Костянтинівці і так далі. Вони переважно перевдягнуті в цивільне. Російські окупанти – перші групи інфільтрації, які заходять на околиці міст і намагаються закріпитися і розширити зони контролю, вони переодягнуті в цивільне. І саме це вводить в оману українських військових дуже часто, коли вони помічають ось таких, умовно кажучи, цивільних громадян, місцевих. І, відповідно, Отримати добро на нейтралізацію чи підтвердження, що це дійсно диверсант, ну на це йде час. А за цей час диверсант вже може в тебе і чергу випустити. Тому у цьому і є основна проблема цивільних, які знаходяться в містах майже повністю зруйнованих. Отже, це щодо Сіверська. І тут знову ж таки повторюсь, проблема системна і, на жаль, вирішення вона вже не має. Російські окупаційні війська спрямовують свій удар на Слов'яно-Краматорську агломерацію, використовуючи саме цей напрямок, де, здавалося б, Білогорівка, маленька Білогорівка трималась в обороні, ну, я скажу навіть так, більше ніж як рік. Більше ніж як рік маленька Білогорівка тримала оборону. А от великий і, здавалося б, надійний в обороні Сіверськ впав майже за, ну, трохи більше ніж півтора місяця. Це навіть не Покровський чи там Мирноградський варіант від слова взагалі. Але проблема продовжує розповсюджуватись на Сіверсько-Лиманському напрямку, і російські окупаційні війська 20-та та 25-та загальновійськові армії намагаються зробити максимум для того, щоб охопити Лиман з декількох напрямків одночасно. Тобто ми говорили з вами нещодавно про Ямпіль, продовжується тиск на Лиман з південно-східного напрямку, а також ми бачимо, як росіяни намагаються розширювати свої зони контролю в районі Новоселівки, в районі Колодязь, намагаються таким чином вийти на Ставки і на Дробишево. Відповідно, ми говоримо про те, що російські окупанти будуть намагатися формувати ще і тиск на Лиман з півночі. Відповідно, для них є задача закрити повністю цю локацію за перший квартал 2026 року. Тобто я навіть не говорю там про якісь інші дати, а от якраз для них все це максимально повинно бути вирішено в першому кварталі 2026 року. І не кажіть, що про це не попереджали. А в принципі, станом на сьогодні, по іншим локаціям, більш-менш ситуація передбачувана і, ну, умовно кажучи, стабілізована. Так само, як і Мирноградсько-Покровська агломерація, де Сили оборони України продовжують тримати оборону в межах саме північних районів як самого Покровська, так і Мирнограда. Говорити про те, що є зараз перспектива повернення контролю над центральною частиною Покровська, ні, ми не можемо про це говорити. А росіяни зараз посилюють тиск на Мирноград одночасно з півдня та південно-східного напрямку через Козацьке.
Тобто для них важливим також є закрити центральну частину Покровська, вийти до основної логістики, траси Н-32 і зробити це, мабуть, все ж таки в міських боях, тому що, як ми бачимо, через інфільтрацію по лісосмугам з півночі, через Червоний Лиман, через Родинське, їм це не вдається. Сили оборони України все ж таки більш-менш, але тримають відповідний такий буфер, відстань для того, щоб навіть коли відбувається інфільтрація якихось російських диверсійних груп, їх нейтралізують і знищують. Відповідно, для Мирнограда продовжує залишатися ситуація, я б не сказав би, що 50 на 50, але не все втрачено, якщо росіяни втратять контроль в районі Родинського та Червоного Лиману. Якщо це не станеться, то відповідно, так як нещодавно ми з вами говорили про необхідність виведення нашого гарнізону з кишені між Покровськом та Мирноградом, так само доведеться через деякий час ще й говорити про виведення нашого гарнізону з самого Мирнограду. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ.UA і, відповідно, це допоможе каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Ну, і спонсори отримують цей контент, як ви знаєте, завжди першими. Дякую всім, хто це зробить. Дякую всім, хто це вже зробив. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!